Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого, е, друга річниця, як російські фашисти напали на Україну. І два роки Україна веде героїчну боротьбу за свою незалежність, за саме право існування на цій землі. Ну, але життя продовжується, і тому я хочу показати свою пасіку е, на даний час. Температура у нас сьогодні плюс тринадцять градусів. Я повідкривав вулики на день, ну, на деякий час, для того, щоб трошки е, просушити. В деяких вуликах трохи більше вологи зібралося. Ну і ми зараз пройдемо, подивимось, що тут у нас робиться. Значить, тут у нас у цьому вулику дві племінні маточки. От, і зараз дивимось, що тут. Я розклав уже канді їм. От канді, ну десь дві неділі назад. Трошки волога тут, вологу вони беруть. Було дуже сухо, було дуже сухо, коли сильні морози були. Зараз, в принципі, ситуація нормалізувалась. Можливо, навіть в деяких є і розплід. Ну, але це таке процес такий. Тобто отут дві маточки в мене племінні. Оце так племінні сім'ї. Ну, канді вони не беруть, їм там вистачає. У вуликах кругом сухо, в принципі. Ну так, сухо-сухо. Де більш волого, я трохи повідкривав, ну, буквально там, щоб трохи провітрити. Ну, оце тут трохи більш волого було. Ну так, відносно можна сказати, да? Отак, дивимось, що тут. Отак виглядає. Пленочку, тобто канді я поклав. І канді, значить, кілограмовий пакет я різав пополам. І оце одну половинку одній сім'ї, іншу половинку давав іншій сім'ї. Ну і отак е, розклав ще пленочку для того, щоб там збиралась волога і легше було їм брати це канді і е, закристалізований мед, який там у них в цьому. Ну, останній мед, який вони носили, це із соняшника, тому е, він такий більш закристалізований, його тяжче взяти. Ну, отак виглядає. Інша сім'я. Ну, пройдемо, подивимось. В принципі, перезимували нормально.
Ну, от. Ну, тут сильніша сім'я. Але теж, ну, тут трошки, трошки взяли канді. Ну, це, я кажу, дві неділі назад розклав десь. Ото вони трошки-трошки беруть. А так у них медові рамки там повні. Тобто е, у них меду вистачає, але проблема його взяти, тому що він закристалізований. Отак тут роз, розійшлися повністю по рамкам. Тут, можливо, навіть вже розплід є. От, але, ну, канді, щоб так сказати, за дві неділі, ну, пів кілограма, він майже весь цілий. Канді майже весь цілий. Так. Тут закрилося. Вітром закрило вітер, у нас сильний вітер. Ну, от видно, трошки так волога, да? Ну, це для чого я трохи підсушив. Ну, так. Виглядає теж, от капельки видно під цим. Під пленочкою канді. І м, ця волога, вона допомагає їм роз, роз, розріджувати мед, який закристалізований. Легше брати його. Ну, звичайно, що він там прісний, без соли, які їм необхідні. Але в цих умовах іншого, іншого немає. Тобто, поки вони не почнуть літати, ну так, тут слідуюча сім'я виглядає. Так, так, тут що у нас? О, тут зовсім м, слабенька сім'я. Тут буквально дві рамочки. От перезимували на дві рамочки. Да? Канді беруть. Сім'я слабенька, але нічого, перезимувало. От, дві рамочки показую. Оце перегородка ось. Одна, дві, дві рамочки, от сімейка. Тобто карніка зимує навіть на дві рамочки. Ну, звичайно, це через перегородку. І тут е, з цієї сторони сильніша сім'я. От з цієї сторони сім'я сильніша. Так. Йдемо далі. Так, ну я не знаю, всі передивляться, не всі. Ну, в принципі, всі однотипно перезимували. От розклав канді. Тут пленочку я зверху не клав, але бажано пленочку зверху класти для чого? Для того, щоб ем, трішки волога там збиралася під пленочкою і трошки вологість підвищувати в зоні, де е, клуб, сам клуб. Для чого? Для того, щоб легше було брати той мед, який в рамочках. Він закристалізований. В нас в основному останній мед це із соняшника. І його дуже тяжко взяти. Вже як починають літати, вони приносять воду, і тоді їм легко його розтворяти. А так то бажано пленочку. Ну так, от, пройдемо.
А тут те саме. Ну, в принципі, а це тут вітром закрилося. Я від, відкривав. Да, в деяких трошки ситуація така, що більше вологи. Ото для чого я, в принципі, і ну, повідкривав, щоб трошки не, не то, що там волога у цьому, в гнізді. В гніздах там то все нормально, волога і повинна там якась бути. А оце, щоб трохи просушити кришки, у вуликах, де може, ну, в основному то сухо, але трохи все-таки, ну, як, лишня волога є. Так. Ну, оце так, перезимували всі. Так, ну і кому цікаво, на українську рамку, як бджілки перезимували. Українські вулики. Ось так виглядають. Так. О, тут, тут вони вже літають, якщо видно. У, у цій сім'ї, ось вони чомусь е, дійшли до задньої стінки. Я не, не розумію, що канді не беруть. Ну, але ну, перезимували. Тобто це вже не зима, якби, щоб сказати, морози там і все. Тобто перезимують. Що, чому вони так, не знаю. Це вже потім будемо розбиратися. Вже як можна буде. Так, канді я їм на всякий випадок поклав. Вон бджілки є. Але вони там ще внизу. Тобто вони наверх сюди тільки підходять, тому що потепліло, але десь десь вони там внизу. Тобто отак перезимували на, на українську рамку. Так. Наступний вулик. Дивимось. Тут у них взагалі на українську рамку внизу там взагалі сухо, весь вулик сухий, тут сухо. Тобто, ну, зимівля якби краще. На українську рамку зимівля краще. Ну, тут, тут видно, вони тільки доверху попідходили, а весь клуб там внизу. Канді не беруть. На всякий випадок я розклав. Ну, можливо, там почнуть вирощувати розплід. Ну, от бачите, канді цілий. Це пів, пів кілограма. Тобто кілограмовий я на дві половинки розкладував бджілки. Так. Ну, оце така ситуація. А тут у мене ряд це нуклеусні вулики, які по чотири, по чотири відділення тут. А на зиму я робив пополам і два відділення зимують у мене дві сім'ї. І пізніше я вже буду маточки сюди давати молоді і вирощувати маточок. Ну, отак зимівля. Тобто отак одна половинка, от видно, да?
От. Тобто теж чудово зимують, нема ніяких питань. Так, інша половинка, дивимось. От канді я поклав. Ну, практично вони його не беруть, але розповзлись по рамочках, клуб розпався, тобто, ну, можна сказати, що м, так, можна передбачити, що починають вирощувати розплід. Ну і далі так я вже дивитись не буду. Отака ситуація у нас на кінець лютого. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!